На момент приїзду знімальної групи Суспільного рух під мостом Хіміків для пішоходів і цивільних авто перекрили.
У мене немає ні життя, ні дома, ні сім'ї. Ніяк не звертайся, просто людина. Ти хочеш зі мною познайомитися?
За відгороджувальною стрічкою спецтехніка. Працівники всіх служб, медики, рятувальники, поліцейські у бронежилетах та касках. Крім них, нікого під міст не пускають. Пану Валентину, розказує, сказали чекати на безпечній відстані.
Гроші, деньги надо. Сказали, нельзя. Ні туди, ні сюди. А що там случилось? А мені на базу треба. Сказав, підождіть. А коли, скільки тут ждать? Ну, я бачив там пожарники, медицина, там чоловік двадцять.
Валентин теж чекає, каже, йшов додому.
За що мужик з гранатами двома е, стоїть, його ТЦКшники питалися взяти і зі зброєю, по-моєму, пістолетом. Це все, що знаю. Почекаю вже, цікаво, сама історія ж якби така у нас. Касається ежедневно, тому лучше послідкую. Якщо він тільки сюди вибіжить до нас, це буде опасно.
Подробиці справи у Головному управлінні Національної поліції області обіцяють повідомити згодом. Нині тривають слідчі дії. Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.